Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги спортивну пляшку для води. Виготовлена з безпечного для здоров'я пластику, тому забезпечує чистоту та смак напою. Завдяки своїй герметичній конструкції пляшка не протікає, що дозволяє вам сміливо брати її з собою на тренування, прогулянки або подорожі. Крім того, вона оснащена зручним носиком, що полегшує пиття під час фізичних навантажень. Її легкий та компактний дизайн дозволяє легко помістити пляшку в сумку або тримати в руці під час тренування.